Це шахед, наверное, так, так називається. Оце осколки на криші були. Эти гады прилетели, шахедами ударили, повредили будинки, один, другий, машини. Це будинки жив Олег, которого вже нема. Машину разбили, поцарапали, гараж, вивернуло все.
Ми чітко розуміємо, що Росія дещо змінила свою тактику безпосередньо і наразі активно застосовує шахеди. Це не лише по Харківській там області, по місту Харкову було падіння уламків шести шахедів, тобто шість було вибухів, постраждало двадцять п'ять людей. Внаслідок цього дві людини загинуло. Стосовно, відповідно, поранених, наразі в лікарні перебуває сім людей, з них одна дитина, це дівчинка шістнадцяти років. Вона перебуває у важкому стані. Досить серйозно постраждала цивільна інфраструктура, десь пряме влучання у житлові будинки, плюс центр міста Харкова, центральна частина міста Харкова.
Я была в другом месте, и бабахнула один, потом второй, потом э, эти отстрелы пошли. Балкон выбило, двери повыбивала. Эта дочка здесь живет, она сейчас за границей. И вот это мне пришлось, а, конечно, она переживает. И за нас переживает не столько за квартиру, сколько за нас.
Шоковані, звісно, було влучення у госпіталь, а він напроти нас. Поки що займаємося тільки прибиранням. Впевнені, що зовсім скоро, в найближчий час, все реставруємо і все буде добре. Будемо далі працювати.